У Житомирі словенська компанія «Esotech» завершила реконструкцію головної каналізаційної насосної станції. На презентацію завершених робіт 23 листопада завітала надзвичайний і повноважний посол Республіки Словенія в Україні пані Матея Превольшек.
Словенія в цілому займається активно проектами з інфраструктури, по екологічними проектами, очистки води, стічних вод. І цей проект, який був представлений українською стороною, він набрав досить багато позитивних вражень, відгуків, і тому Словенія вирішила його підтримати.
Основна мета цього проєкту – організувати безперебійну роботу та встановити сучасне обладнання.
Це головна каналізаційна насосна станція, через неї перекачуються всі стічні води міста Житомира, і без її роботи неможливо перекачувати каналізаційні стоки з міста на очисні споруди. Вона була побудована ще в 1978 році, і все обладнання практично відпрацювало 50 років, було застаріле і дуже аварійне. Завдяки переговорам міської ради, водоканалу, посольства Словенії в Україні нам місту вдалося отримати грант від уряду Словенії близько 2 мільйона 400 тисяч євро на реконструкцію обладнання на головній каналізаційній насосній станції. Станом на сьогодні ми вже бачимо, що обладнання змонтоване, працює, і до кінця листопада воно повноцінно вже документально має ввестись в експлуатацію. Замінили все технологічне обладнання – трубопроводи, кабеля, насоси, двигуни, шафи керування, автоматизацію провели, високовольтні трансформатори замінили. Тобто повноцінно все, насосна станція, фундаменти, стіни залишились старі, а обладнання все нове, сучасне.
Директор водоканалу також розповів про ситуацію з реконструкцією інших каналізаційних насосних станцій Житомира.
Вони також в більшості, скажімо так, в стані експлуатації 50 років, але частину невеличку, близько 4 каналізаційних насосних станцій, водоканал протягом останніх 6 років самостійно реконструював. І зараз ми очікуємо, нам по гранту Світового банку мають приїхати нові насоси, і ми очікуємо також більшість насосних станцій насосне обладнання замінити.
Також пані посол наголошує, що посольство Словенії й надалі планує підтримувати інфраструктурні проєкти і не тільки.
We were actually,
Нашій делегації було представлено стан справ над даним проектом з очисними спорудами. Також були представлені подальші пов'язані проекти. І ми зараз не можемо обіцяти, що ми їх відразу підтримуємо, вони ще будуть розглядатися. Але ми маємо намір подальше співпрацювати і також розглядати і проекти іншого типу, не лише інфраструктурні.
Projects.